Ну що, беремо сумку, закриваємо машину і йдемо в магазин Freestone по фрукти. Покажу вам, що тут є сьогодні. Людей, як завжди, багато. Я не взяла корзинку. О, помідори по п'ятнадцять доларів ящик. Непогано. Ось такий магазин, він дуже великий, як склад. І тут є склад в складі. Власне, ось можна взяти все те, що продається ящиком сьогодні. Ящик гранатів п'ятнадцять, яблука п'ять, помідори п'ятнадцять, мандарини. Зараз знайду долар на корзинку. Ось так. Різновид рису тут на любий смак і кошельок. Беремо корзинку, вкидаємо туди сумку. Оу, якась глючно попала корзинка. Підемо далі, подивимось. Зелені яблука, картопля п'ятнадцять доларів ящик. Мівіна вісімнадцять дев'яносто дев'ять. шість на п'ять. п'ять упаковок по шість штучок. Фініки чотири дев'яносто дев'ять. Мед. Ось цей маленький вісім дев'яносто дев'ять. п'ятсот грамів. Макарони. Національна вермішель написано нуль дев'яносто дев'ять. Печиво два сорок дев'ять. Ну та ладно, ми не по це сюди прийшли, а прийшли подивитись на фрукти. Людей стараємося не знімати. Банани нуль шістдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят чотири грами. Персики два дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят грам, пів кіла, будемо говорити. Ну це не пів кіла, трошки менше, ел бе. Так, огірки два дев'яносто дев'ять. Купа, вибирай, які хочеш. Помідори на вагу нуль дев'яносто дев'ять. Долар за чотириста п'ятдесят грам. Апельсини нуль дев'яносто дев'ять, та сама вага. Все. Да, да. Папайя нуль дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят грамів. Ківі чотири дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят чотири грами. І оранж такі цікаві по долару. Ті формою як грушки. О, ананаси три дев'яносто дев'ять. Часник чотири дев'яносто дев'ять. Баклажани долар дев'яносто дев'ять. Ще такі маленькі. Ціна така сама, долар дев'яносто дев'ять. Спіначі два дев'яносто дев'ять листочки, лайм долар дев'яносто дев'ять. Це все за чотириста п'ятдесят чотири грами. Перець два дев'яносто дев'ять. Ще зелений минаємо, ось купа червоного, красота. І жовтий. І на цьому все. Пішла я робити свої закупи. І того мій шопінг на п'ятнадцять тридцять. Ящик мандарин на шість дев'яносто дев'ять. Ось такий. Ящиком це назвати важко, кілограм вісімдесят два грами. Помідори на три долари. Баклажани на два одинадцять. Червоний перець на сім п'ятдесят три. Огірки на п'ять вісімдесят шість. Капуста на два долари. І ось такий ось величезний фрукт. десять доларів цілих. Ладно, спробуємо, що воно.